Вітаю вас на своєму каналі. В останній час я замислила закупівлю павербанка, який підібрати, щоб був потужний і бюджетний варіант. Я зупинилась на цьому павербанку і хочу вам дещо про нього розповісти. Купляла його за дві тисячі гривень. При виборі для мене важливі були критерії такі, як потужний об'єм мінімум на п'ятдесят тисяч, обов'язково ліхтарик, а також найважливіше – це швидкісна зарядка. Чому саме цей павербанк я обрала, спитаєте у мене, а я вам скажу, він просто бомбезний, його можна підключити до різних пристроїв, таких як телефон, планшет та навіть до Wi-Fi роутеру. Зараз ми його розкриємо та поглянемо, який він має вигляд, і навіть я вам покажу, який він всередині. У комплект входить павербанк, шнур та інструкція. Як ви бачите, я купила собі з великою потужністю на шістдесят тисяч, швидкісна зарядка на двадцять ват. Вага такого павербанка один кілограм. Щоб його зарядити, вам знадобиться приблизно вісімнадцять годин. Маємо в наявності три ю ес бі портів для зарядки ваших гаджетів, цифровий дисплей, що показує рівень заряду, багаторівневий захист від замикання і перегрівів, є ремінець для зручного перенесення. В руках тримати дуже зручно, чудово підійде для туризму або для військових. Всередині шість пластин, кожна із них по шість тисяч міліампер. Є також плати зі швидкими портами ю ес бі та ес бі. Ніякого піска, ніяких грузиків немає. Реальна ємкість, реальний павербанк. Можете сміло купувати. Я не пошкодувала, що купила саме цю модель павербанка. Мене повністю усе влаштовує. Дякую вам за перегляд мого ролика. Якщо вам було корисно моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. І усім пока-пока!